Всім привіт. Ні, не так. Всім привіт. Я актор. Ні, це ще гірше. Як же це правильно подати? Я ніколи не знімаюсь. М, Так мене точно не візьмуть. Я актор. Я актор. Ні, це точно. М, Я професійний актор. У мене за спиною тридцять чотири акторські тренінги. Усі пройшов онлайн-курси з акторської майстерності. Візьміть мене. Будь ласка. Та бля. Чому мені постійно не щастить? Я вже тупо не знаю, що казати на цих пробах. Так занадто драматично, так занадто смішно. Що треба зробити, аби мене взяли? А? Що? Що? Будь ласка, візьміть мене, я буду робити все. Співати, грати, розносити знімальні їжі, групі їжу. Годі брати цих куриць, які двох слів в кадрі зв'язати не можуть. І стільки талановитих вже на часі. Я хочу зніматись у якісному кіно. Так, добре. Треба зібратись. До чого вся ця рефлексія? Вони все одно цього не подивляться. Вдих. Видих. Всім привіт. Я актор. І це моя проба.